Вітаю на каналі Читаю для тебе. Лесь Мартович, Грішниця. Я вже не перебуду цієї осені. Як спаде осіння мряка, то задушить мене. Правду мені вповіла баба Палагна. Що, як каже, половина тебе всередині обірвалася, то шкода вже й надію, мати. Ось ось каже, та й по тобі. Вірно, мені правду сказала. Я умру восени в саму хляпавку. Головонько, бідна, як ви мене ховатимете в таку розкаль, та то ніяк босої ноги витягнути з болота, не то ще двигати деревище з грішним тілом. Та й не знатиме жодне, коли я умру. я то добре чую задушить мене вночі. Як лише студінь настане, як мряка розсядеться, то я лиш очі вивалю, без свічки умру, лише хрест на себе покладу, Найбіг приймей прийме й так. Не заслужила я наліпше, видко, що мені Господь милосердний і на цім світі покуту завдав. Ой, та бо й грішниця я, грішниця. А ти, Аничко, не завдавайся в журу. Палагна ж казала, що як будеш журитися, то й не вийдеш. Ти маєш бути весела, то й полегшення матимеш. Не вговкуй мене, Андрійку, най викажу. Я тобі ніколи всього не розповідала. А тепер мушу. Мушу виговоритися, бо як ізмовчу. То, здається мені, що обірветься мене й друга половина, то я й ночі не перетриваю. А ще й пан отець сьогодні при сповіді роз'яснили мені, як я тяжко нагрішила, то я сама себе боюся. Мушу приповістися та й просити в тебе прощі. Що будеш приповідатися та мучити себе, коли я все знаю? Ні, ти нічого, Андрійко, не знаєш. Ти не знаєш, що я. Злодійка, я вкрала у Варвари півміток. Вона несла його попри наші ворота та й загубила, а я вхопила та й сховала до скрині. Пан отець казав, що це злодійство. Що пан отець знає? Най би була не губила, а ти в мене найпорядніша газдиня в селі. Але як умру, Андрійку, то півміток треба вернути, бо казав пан отець, що через те. Я й на тім світі не буду мати спокою. Ти мені не говори про смерть, Аничко, я не хочу це й слухати. Бо що я варт без тебе? І за твоєї голови та я став порядним господарем. А тепер ади тебе не стало, а я не можу собі ради дати. Вийду на двір, та й кручуся, кручуся, а робота мене не береться, бо не знаю, до якої роботи ставати. Та й виджу, що наша праця марнується. Не раз заломлю руки та й думаю, з ким я оженюся, як аничка умре. Нема бігме, нема в цілім селі ані одної так газдині, як ти. Бо ти, бувало вийдеш на двір, візьмешся до чого, робота тобі в руках горить, зарядиш, заставиш мене до роботи, та й я також роблю. А якщо зле, то ти мене насвариш. Було, або начупруєш, та й добре, і хосен є з роботи, й признака, то я собі тоді гадкую в своїм сумлінні. Нехай чупрує, бо має за що, святилися б її ручки. За отаке я тебе дуже навидів, та й тепер навиджу. Не говори так, Андрійку, не ріж мого серця, бо я не варта, аби ти мене навидів. Я не варта й доброго слова від тебе почути, бо я. Душогубка. Це я загнала Іваниху в гріб. Правда, Іван її догаманував, але я була всьому причина. Небіжка добре знала, що він ходить до мене. Журилася, журилася та й по кутах плакала. Стала йому відтак дорікати, а він до бійки. І щенилася в них з того часу гризота, з того небіжка й пішла з цього світу. А чого ж небіжка була така дурна, що гризлася? Ти, Аничко, бігме, з гарячки таке говориш. Якби ти була здорова, то це б тобі й на гадку не приходило. Ти б розуміла, що нічим тут журитися, ні про що й думати, а так ти в гарячці, що собі отаке нісе, ні те береш до серця та й не покоїшся. Утихомирся, Аничко. Не втихомирюй мене, Андрійко, бо ти ще мало що знаєш. То ще не все, бо я. Та ти мені радше вперед в очі наплюй, бо так мені належиться, а потім слухай я тебе ніколи не любила, та й тепер не люблю. Ти бігме, аничко в гарячці, що це ти таке говориш? Опам'ятайся, та же ти на мене працювала, та же ти мене господарем зробила, та же ти для мене білля вижмакала. Та же ти мені, що суботи голову змила, ти мені смачно їсти зварила. Що тобі таке? Бо ти, Андрійко, ще не вирозумів, що я говорю. Я любила Івана, я вдивлювалася в нього, як у образ, без нього мені ніщо не було миле. Я рвалася до роботи, аби заголомшити в собі той біль, що мені під серце підступав. Та й доти пив мене, пив, аж доки я Івана не вздріла. Та й він мене так само любив і отак світом нудив без мене, та ти цього не знаєш. Чому ж би я й не знав? Що це тобі таке, Аничко? Може, я намучу платинку та прикладу тобі до голови, бо тебе має гарячка дуже мучити? Не знав. А хіба ж я сліпий? Я видів, що в мене жінка дуже красна, є, з ким у неділю майже, люди показатися. Не одного аж колька сперла, що його жінка та не така. Чекай, Андрійку, мені аж лячно, що ти мене не розумієш, бо не хочеш вірити, що я така. Я тебе виряджала з дому, а тоді приходив до мене Іван. Ми собі сідали за хатою на приспі, та я й клонила йому голову на плече, а він мене обіймав одною рукою, а другою гладив по лиці Чому ти не моя жінка? Говорив мені заєдно, а я слухала і не могла наслухатися. А тепер роби зо мною, що хочеш, бо вже знаєш. Знав я це й давно та міркував собі. А видиш, багачу, так і ти мені, бідному, завидуєш, та й маєток твій пса варт, коли в тебе нема газдині. Який ти межі, люди, сиромудрий, а який ти маленький коло моєї анички. А я собі невидний, а рівно аничка моя та її голова веде моїм господарством. Ти бо такий, Андрійку, наважився мене мучити, а ти ж не знаєш, до чого та Люба доводить. Я та Іван, та ми обоє малися до себе. У літі я заставляла тебе спати в хаті, а сама йшла до стодоли і дожидала Івана. Тепер уже знаєш, яка я та й що я була для тебе. Та й чому так караюся? Що тобі таке, Аничко, ти мене за дитину маєш? Ставало й мені того добра, коби так що інше. Ти жінка годна, у тобі кров грала, а мені що за кривда, як ти вистелила в хаті на постелі мягонько, що я спав, як по купелі, та соромся щось таке нагадувати. До чого воно? Але ти отак у гарячці лежиш, та й собі щось таке розгадуєш. А воно тебе зовсім обмарило, а ти, як подужаєш, то насмієшся сама над собою. А ще й пан отець. на намість тобі вибити тото -то пусте з голови, то він іще не знати, якого лиха гірше тебе збаламутив. Йому здається, що кожному, так як йому, нічого більше нема в голові, лиш тото. -то. Може бути, Андрійко, що це я й з гарячки таке говорю, та ще тому, що мене пан отець так налякали, а все-таки або я знаю. Ні, я ніхто Візьми камінь та трісни мене по чолі, нехай лиш отут ногами зіб'ю. Ой-ой, троє малих діточок, два хлопчики і одна дівчинка, а я біг мене знаю, хто їм батько, чи ти, чи Іван. Головонько нещаслива, світку мій гіренький, що я діточкам уповім, як вони попідростають. Як я їм у очі подивлюся. Ой-ой-ой, а цить же, Аничко, та бо не плач, або дай того попа хороба втяла, не міг отам до своєї грубої попаді причепитися, але він мені хору жінку перепудив. Аничко, цить бо, будь же розумна. Та що ти таке вигадуєш? Хто ж наші діточки годує, як не я? Кого ж вони слухають? Мене слухають. Чию худобу пастимуть? Мою. На кого робитимуть, як не на мене? Я їх подружу, я їм ґрунт відумру, і вони мене поховають, отож я й батько їм. А ти, Аничко, завсіди звертаєш на то то пусте. Стидайся. Та бо я присягу зламала, я божила тобі вірність, а з Іваном полюбилася. Ой, Господоньку, земля підо мною горить. Або дай же той піп онімів, коли тобі таке наговорив. Та же то Кальвін, а не піп. Чекай, чекай, піду ж я до нього та запитаюся, чи ти, мой, проводиш присягу при шлюбі в святій церковці на то то пусте, чи ти приводиш присягу на те, аби люди в мирності проживали, аби одне за одне дбало, аби працювали на хліб насущний, аби дітей до розуму приводили та аби в хвалі Божій з цього світа сходили. Кажи. Най знаю, якої ти віри. Так я, попа запитаю, аби знав, як мені другий раз жінку страшити. Аничко, а спам'ятайся ж, бо це не вийде на здоров'я. На платинку обв'яжи собі голову, най тобі гарячку витягне. А що, зараз буде ліпше. Та я вже, Андрійку, розумію, лиш однако, мені дуже сумно. За нічим мені так не банно, як за тими грішми, що ти видав на ліки та на ворожки пусто дурно. Ліпше було би посправляти яку одежинку надіти. Оце ти, Аничко, розумно говориш, за це тебе хвалю. Але ти ще собі тото маю тямці, що ти найліпша газдиня в селі. Ми доробилися з нічого, а все за твого старання. Та я собі розрахував, що на тебе не жаль видати. Бо як поздоровієш, то ти все відробиш. Ти, не бого, варта видатку, я тебе сильно навиджу, та й тому не жалував би нічого, лиш аби тебе до здоров'я привернути. Йой, та ж я стратився б, якби по твоїй смерті роздумав, що я тобі на лік жалував, ну ж би було помогло, бо я знаю, що без тебе змарнується ціле господарство, та я такої газдині ніде не дістану. Пильнуйся ж, Аничко. Аби тобі легше було. Не бери собі, тото -то пусте до голови. Ти собі лежи, як пані, та прибагай собі все, що схочеш, лиш не журися, бо то тобі не виходить на здоров'я. А я тобі подам усе готове під руки, аби ти й пташачого молока забажала. Аничко, а подивися ж, весело, на мене. Не будеш уже журитися. Не буду. Текст читала. Катерина Приймак. Дякую вам, дорогі друзі, що були поруч та слухали до кінця. Якщо вам сподобалося, поділіться своїми думками в коментарях, поставте вподобайку та підпишіться на канал. До зустрічі!